Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – види деформації, сила пружності, закон Гука. Давайте розбиратися, що таке деформація. Деформація – це зміна форми або та розмірів тіла. Тобто є тіла, які ви можете зігнути, скрутити, щось з них зліпити. І про це ми будемо сьогодні говорити. Всі ці дії з прикладанням сили ми будемо називати деформацією. Запишіть собі, будь ласка, в зошитах, що таке деформація. Можете поставити на паузу, потім повернутися. І так, які бувають види деформації? Як я казала вже, їх декілька. На цьому слайді вам представлений вид деформації розтягу, коли розтягують пружне тіло. Цей вид деформації називається стискання. Наступний вид деформації називається згин. Ще вид деформації, який називається зсув. Наступний вид деформації називається кручіння. Так, ви подивилися тільки що на види деформації, на таку як розтяжіння, стискання, зсув, вигин та кручіння. Деформації, які повністю зникають після припинення дії на тіло зовнішніх сил, називають пружними. Тобто всі тіла, які ви дивилися як приклади, вони знаходилися на пружинках. Тобто після того, як рука переставала стискати, крутити, зсувати або вигинати, що, то що? Тіло поверталося у нормальне становище. Те ж саме відбувається і з гумовими іграшками, з гумовими м'ячиками, металевими лінійками. Тобто після того, як ви їх гнете, потім відпускаєте, і вони знов приймають свою першопочаткову форму. Тобто така деформація називається пружною. Запишіть, будь ласка, визначення з екрану. Поставте на паузу та запишіть.
Ще приклад пружної деформації показано зараз на відео. Якраз металеві лінійки. На них ставиться груз, і лінійка одна та друга що роблять? Вигинаються під дією сили, з якою цей важель тисне на лінійку. Після того, як важелі забирають, сила припиняє діяти, і лінійки знов стають рівненькими. Тобто це приклад пружної деформації. Наступний вид деформації, який ми зараз з вами розберемо, це буде приклад непружної або пластичної деформації. Деформації, які зберігаються після припинення дії на тіло зовнішніх сил, їх ми будемо називати пластичними. Будь ласка, поставте на паузу та перепишіть. А далі ми з вами розберемося, що таке пластична деформація. На цьому відеоуривку показано приклад пластичної деформації. Наприклад, якщо на тіло зовні подіяти силою та змінити його форму. Якщо тіло було б пружним, то воно б знов повернулося у свій першозданний вигляд. Але так як тіло пластичне, то воно залишилося після дії здеформованим, тобто прийняло нову форму. Те ж саме буде відбуватися і з воском, з якого ллють свічки. Те ж саме буде відбуватися з пластиліном, коли ви з нього щось ліпите. Тобто це пластичні тіла, з яких можна щось ліпити під дією сили. Тобто змінювати їхню форму після того, як ви там щось поробили, форма зміниться і вже залишиться такою, як ви зробили. Те ж саме і глиняний посуд і так далі. Навіть декілька прикладів, я думаю, ви зможете навести і самі. Так, давайте роздивимося і дамо відповідь на таке проблемне питання. І так, ви бачите, що тут на першому зображенні стріляють із лука. З боку тятиви, м'яча та гілки діє сила, яка чинить опір вашій дії. На першому малюнку натягують тетиву, на другому дівчинка лежить на м'ячику, на третьому зображенні котик висить на гільці. На гілці. Тобто, З вашого боку ви дієте з якоюсь силою, розтягуєте або давите. А тіла, як тетива, м'ячик та гілка, вони що роблять? Чинять опір. Яка це сила, яка чинить опір? Як вона буде називатися? А вона буде називатися силою пружності. Ще по-іншому її називають восстанавлюючою силою або повертаючою силою, бо ця сила хоче повернути все назад. Тобто, щоб тіло прийняло свій перший вигляд до того, як на нього подіяла будь-яка сила. Тобто вона повертає тіло, вона пружинить. Тобто вони, вона завжди буде чинити спротив. Вона завжди буде напрямок протилежний від сили, яка діє ззовні. Тобто, якщо ви тиснете вниз, то сила пружності буде діяти вверх. Якщо ви тягнете вліво пружинку, то сила пружності завжди буде в протилежний бік, тобто вправо. Якщо ви тягнете вниз, то сила пружності буде направлена завжди в протилежний бік, тобто вверх. Так, на цьому слайді розповідається про те, що таке сила пружності. І так, в зошитах має бути записано, що сила пружності тире, це сила, яка виникає під час деформації тіла і направлена протилежно в напрямку зміщення частини цього тіла в ході деформації. Це все, що я тільки що говорила на минулому слайді, тільки звичайною мовою. Буква, якою ми будемо з вами позначати силу пружності, як і всі сили, це буде велика англійська літера F з позначкою пруж, щоб ви не сплутали з іншими силами. Пам'ятайте, що сила – це векторна величина, і вона має зверху містити стрілочку, тобто вектор, бо вона має напрямок. Одиниці вимірювання в сили пружності такі самі, як і в інших сил. Це ньютони, тому не забувайте про це. І так, давайте роздивимося цю анімацію. Тут відбувається що? Розтягнення пружини. І ви бачите, червоненька стрілочка – це сила, з якою тягнуть, а синенька – це сила, яка чинить супротив, тобто сила пружності. І вони що? Однакові. Тягнуть із силою сто ньютон і протидіють із силою сто ньютон. Так і на другому малюночку. Чавлять із силою сто ньютон і протидія виникає із силою сто ньютон. Тобто сила пружності протидіє зовнішній силі, яка деформує. І вона що робить? Компенсує деформацію. Тобто сила зовнішня має бути скомпенсована силою пружності. Тобто еф один має дорівнювати F пружності.
Ще приклади. Причиною виникнення сил пружності є що? Взаємодія молекул тіла. А ви пам'ятаєте, що молекули в тілах що роблять? Вони взаємодіють, вони рухаються хаотично та постійно і що роблять? Притягуються та відштовхуються. І якраз їхня взаємодія дає їм можливість, якщо ми говоримо про тверді тіла, то ви пам'ятаєте, що в них є кристалічна гратка. Тобто там молекули знаходяться на своїх місцях, на певній відстані одна від одної. І якраз сила пружності не дає зруйнувати цю гратку. Тобто вона зберігає, рост, е, зберігає відстань між молекулами. Бачите, що відбувається? Коли ми стискаємо, то що у нас відбувається? Чи розтягуємо? Ми збільшуємо відстань між молекулами, а сила пружності хоче її повернути назад. І навпаки. На малих відстанях молекули що роблять? Вони відштовхуються. Тобто, якщо ми тіло стискаємо, ми зменшуємо механічну відстань між молекулами. А вони хочуть стати на своє місце. Тобто вони відштовхуються. І сила пружності що робить? Протидіє, вона виштовхує вверх. Якщо я зверху тисну, то сила пружності мене штовхає уверх. Це тіло, на яке я тисну. Те ж саме, коли ви сидите на стільчику, ви сидите і чавите його вниз, та, своєю вагою. Це сила, з якою ви дієте. А стільчик, в свою чергу, що робить? Він вам чинить спротив. Тобто сила пружності, яка виникає в сидінні, вона діє в протилежний бік. Ви тиснете вниз, а вона тиснеть уверх. Те ж саме з диваном, подушкою, підлогою, по якій ви ходите. Все робить, що чинить спротив. І так, у разі малих пружних деформацій сила пружності прямо пропорційна видовженню тіла і завжди намагається повернути тіло в недеформований стан. Це ми вже сьогодні багато разів бачили на різних відео та анімаціях. Тобто сила завжди, що робить? Хоче повернути все назад. Запишіть, будь ласка, собі формулу сили пружності. Сила пружності дорівнює К помножене на Х. Х – це видовження тіла в сантиметрах, наскільки воно видовжилось або наскільки воно стиснулось, а К – це жорсткість пружини або жорсткість тіла.
Жорсткість тіла, вона залежить від форми та розмірів тіла, також залежить від матеріалу, з якого тіло виготовлено. І якщо ви подивитесь на графік, то ви бачите, як буде вести себе видовження Х. У нас є жорстке тіло, більш жорстке і менш жорстке. Що буде відбуватися із видовженням? Більш жорстке тіло, воно буде мати менше видовження, а менш жорстке тіло буде мати більше видовження. І так, переходимо до розв'язування задач.